В Глухові попрощались з 45-річним військовослужбовцем Олександром Лебедєвим, який у бою під Вугледаром отримав несумісні з життям поранення. Командир взводу Олександра Дмитро Тітов розповідає, що товариші намагались врятувати важко пораненого побратима. Але під час евакуації Олександр Лебедєв помер.
Надали допомогу пораненому, займалися евакуацією. Евакуювати не могли декілька разів в зв'язку з плотністю обстрілу. Все-таки їм це вдалося. Ну і під час цієї евакуації, як казали хлопці мені, Сашко й загинув. В своєму колективі ми називали його у зв'язку з прізвищем. В шутку називали його «Птіца». А він завжди посміхався і так пальцем показував і казав: «Птица мира». І бачите, як склалося, що наша птаха за мир в нашій країні віддала найдорожче – це своє життя.
До війни Олександр Лебедєв працював на місцевому сільськогосподарському підприємстві «Велетень». Бригадир тракторної бригади Микола Гордієнко говорить, що добре пам'ятає, як загиблий герой влаштувався до них на роботу.
Прийшов він до нас на трактор Т-150, був гарний працівник, завжди улибався, ніколи від його не було почути поганого слова. Знав свою роботу, дуже він любив свою сім'ю, дітей, жінку.
А з Володимиром Олександр багато років працював пліч-о-пліч. Чоловік говорить, що ще у перші дні війни його товариш приєднався до лав територіальної оборони.
Перших днів пішов, він, ну, був у Глухові в теробороні. Оце ж поїхали вони, ну, як бачите. Дуже-дуже, дуже жалко. Мені досі не віриться, що його нема.
У Олександра Лебедєва залишилась мама, дружина та двоє донечок.